Слава Україні, шановні глядачі! одинадцяте вересня на календарі. Команда Першого Подільського готова розпочати новий інформаційний день. Під час дебатів у США згадали й про Україну. Засудили жителя Старокостянтинова, який побив до смерті знайомого. Директора комунального підприємства на Хмельниччині спіймали на хабарництві. Про це та інше розповім детальніше. Уночі противник запустив тридцять чотири повітряні цілі, одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві зенітні керовані ракети С триста, шість протирадіолокаційних ракет Х тридцять один П та двадцять п'ять шахедів. Окрім двадцяти п'яти збитих, п'ять безпілотників були локаційно втрачені на території України. П П О працювала у Київській, Херсонській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Під час дебатів кандидати на пост президента США говорили й про Україну. Камала Гарріс зауважила, що якби Трамп був президентом, то Путін сидів би у Києві і планував агресію проти інших країн Європи. Гарріс звинуватила Трампа і у дружбі із Путіном і нагадала, що він обмінювався й листами з Кім Чен Іном. Диктатори можуть маніпулювати Трампом за допомогою лестощів і послуг. Дональд Трамп заявив, що розуміє, як завершити війну в Україні та може вирішити це питання ще до того, як стане президентом. Також Трамп сказав, що Росія напала на Україну через те, що Кремль побачив некомпетентність адміністрації Байдену в Афганістані. Від прямої відповіді, чи хоче республіканець перемоги України у війні, Трамп ухилився. За попередніми даними, шістдесят три відсотки респондентів вважають, що перемогу у дебатах здобула кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс. Побив до смерті знайомого. тридцятидев'ятирічний житель Старокостянтинова проведе за ґратами шість з половиною років. Злочин стався у червні минулого року. Між засудженим та потерпілим виникла суперечка, яка переросла в бійку. Гість завдав численних ударів господарю кулаками та залишив помирати. Після скоєного зловмисник почав переховуватися. Поліцейські оголосили його в розшук. Врешті його затримали у Рахові на Закарпатті, коли він намагався покинути територію України. Нещодавно суд визнав чоловіка винним, натомість засуджений своєї вини так і не визнав. Директора комунального підприємства на Хмельниччині спіймали на хабарництві. сорокачотирирічний посадовець вимагав відкат у розмірі шістдесяти п'яти тисяч гривень за сприяння у виграші тендеру на постачання трансформаторної підстанції для потреб комунальних закладів громади. Ще він пообіцяв не створювати штучних перешкод та не змінювати технічних умов.
Власник фірми, розуміючи, що він в разі відмови у наданні неправомірної вигоди не матиме можливості надалі брати участь у тендерах, для захисту своїх прав звернувся до правоохоронців. Підозрюваного затримано під час отримання коштів. У Кам'янець-Подільському надзвичайники врятували жінку, на яку впала стіна. Подія сталася десятого вересня у середмісті. Жінка пішла до повітки, де на неї обвалилася кам'яна стіна. На щастя, свідком події стала сусідка, яка і викликала рятувальників. Розбирали завали рятувальники Кам'янець-Подільського. Жінка від госпіталізації відмовилася. На майданчику Хмельницької АЕС триває монтаж нового бетонного заводу, повідомляють у НАЕК «Енергоатом». Завод вироблятиме суміш для бетонування та облаштування спецмайданчиків, безпечних маршрутів пересування персоналу та ремонту наявних бетонних покриттів на промайданчику Хмельницької АЕС та облаштування фундаментів модульних будинків, де проживатиме персонал Запорізької АЕС. Із суміші також виготовлятимуть і залізобетонні конструкції для здійснення ремонтно-відновлювальних робіт на енергоблоках номер три, номер чотири, а згодом і для будівництва нових потужностей на ХАЕС. Агенція розвитку Хмельницького ініціює анонімне опитування жителів Хмельницької громади під назвою «Рівень громадської активності хмельничан». Відповідне опитування проводиться для того, щоб зрозуміти рівень обізнаності місцевих жителів про інструменти громадської участі, адже саме громадська активність відображає готовність жителів громади брати участь у вирішенні питань на місцевому рівні. Тож усіх мешканців громади закликають бути небайдужими та пройти опитування. Власне, це можна зробити і на сайті Хмельницької міської ради, і у соцмережах Агенції розвитку міста за спеціальним посиланням. Будьте максимально залученими до життя своєї громади. За перевіреною та актуальною інформацією стежте у наших соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист та можливість працювати для вас. Вдалого та мирного дня!